Запускаємо гру, дивимось. Речар все-таки вже правильний, як потрібно було зіграти. Правильний сетап і все інше. Да, мені б хтось би допомагав би, тиськав би, тут слідкував би за різними моментами, було б супер. Так, тепер у нас правильна розкаточка. Е, добрий вечір, і приймачок їдуть в центр. Ага, в нас ще ЛТшка з'явилася. Опа, ча, оце цікаво буде. У нас Бредлік з'явився в сетапі, перша ЛТшечка на цьому турнірчику. Добрий вечір світиться. Він не розуміє, від чого, від кого його засвітили. Е, Оскірко тим часом уже зарядився. Крук чекає, чекає на добрий вечір. І ось він його засвічує, вони один одного бачать. Він переміщається на ЛТху, мінус БК. Оце було насправді неочікувано. Приймачку прийдеться тащити, він відкидає дими, щоб відсікти тяжика від нього. Е, йому збивають гуслю. Але ЛТХ валить. Звісно, він там зажав ер два, просто пуляє. Не знаю, як приймачок це витащить, але йому потрібно щось придумувати. Його пробують обіжати насправді. У мене аж тиск піднявся. Добрий вечір там вигорів так само, як і його БК. Мансує, мансує насправді приймачок. Він не знає, яку йому, кого йому приймати. Ось вривається на нього тяжик, не пробиває. Ну, тут, тут то тепер кого перестріляє насправді. Приймачок ще що дає, і він дає в баки. Ой, не пробивають, не пробивають птуром. Дуже близька відстань була насправді. Приймачок приймає рішення, йому потрібно вибити ЛТху. Він вривається прямо на ній, затаранить, він її забирає тараном. Все-таки досвід має насправді значення, да? І тут у нас ПВПшка. У Крука на тисячу більше ХП, чим у приймачка. Ну, клінчі. Добрий вечір, добрий вечір. Максимально зажимає, і він знає, куди його пробивати. Він тренувався насправді. Е, Ой-ой-ой, шот неприємний, приймачок не пробиває і у відповідь отримує за це. тисяча триста хп на п'ятсот, він стає шотним, якщо його пробивають. Альфа не пролітає. Йому потрібно або відкачуватися. Що це за рофл? <laughs> Гусля. Максимально довге ПВП.
А крук що? Фуга... А він фугас, він перезарядив фугас, здається. І приймачок може не пробивати. Якраз у ці долі секунди. Ой, от це дуже фантастичний насправді матч. Максимально екшоново. Приймачок просто соло затащив цю каточку. З чим я і вітаю команду Добрячки. Насправді дуже фантастично відіграли. Все, погнали на Хіммельсдорф. Не будемо довго чекати. А тепер тут як відбувається? Або добрячки зах... беруть ще один матч і вони проходять далі, або е, команда Трапіжники виборює перемогу, і рахунок стає один один, і ми розглянемо третю карту. Так, дивимось по розкаточці, хто куди займе яку позицію. Так, ніхто не хоче боротися за гірочку? Ні. Добрячки їдуть наверх, будуть боротися за гірку, але тут нікого немає. Драпіжники падають вниз. Що з польської переклад е... хижаки. <laughs> Чуть не сказав звірі. Настрій. У мене аж тиск піднявся від такої напруги, насправді. Вони прокачуються по банану, а тим часом е- команда добрячків заходить їм в спину, і вони летять е, доволі бадьоро, начебто відчувають, де їх, е, де суперники. Вони не їдуть е, насправді на е, колії. Е, засвічуються, всі засвічуються, приймачок врізається і за це отримує, не дає у відповідь. Отримує ще одну, от вам і підловили, називається. На ходу Абрамс дає тичку, не пробиває добрий вечір. І вони вкатують прямо на них. Крук отримує, і тут ПВП уже від угла йде. Ой, тут дерево нам заважає. Е, вони вирішили крука добивати. Добрий вечір. На каточку добрий вечір стоїть. Е, а вони фокусять добрий вечір, насправді, йому не вистачає два шота. Чи добере його Оскірко не пробиває, бо влучає у союзника, до кінця не зрозуміло. Хлопці борються на дуже маленькій території. Мінус добрий вечір, залишається приймачок, а він може потащити в соло. Закриває союзника, що робить правильно. Приймачок відкидає дими, але цей дим не допомагає, напевно, йому.
Тим часом тімейт заховався в димах. Не пробивають приймачка Оскірку, а приймачок добирає ворога. Хілочку ми бачимо насправді. Наскільки вона тут актуальна, чи багато відхиляється поки на ка де противник. От приймачок збив йому хілку, але залишається двохшотним, шістсот хп, обратно клінчі, не пробивають е, ніхто і нікого. Так, мінус е, пушка. Відвертає Оскірку башню, тим часом не дає себе пробити. Примачок знайшов точечку пробиття і починає туди напихувати. Ой, залетіло під башню прям фугас! Фугас на сімсот! <laughs> Ще один фугас, але все одно щось та й не вистачило в якийсь момент. Була цікава заруба, ПВПшка в кінці також, в принципі. Е, красиво хлопці відіграють матчі, борються до самого кінця, не здаються, як ми бачимо. Можна змінити хід подій, коли ти залишаєшся навіть соло. Так, у нас рахунок стає один один. Відкриту доволі зелену карту. Два Абрамса все-таки. Буде ПВП знову, я думаю, на Абрамсах. Думаю, команди готові, тому ми будемо розпочинати. У нас буде заміна одного гравця, тому що в нього не виходить. Дивимось на розкаточку, потім напишу. Дивимося на розкаточку команд. В нас команда Добрячки їдуть через восьму, дев'яту лінію. Так само падає і команда, блін, DRAPEŻNIKI. Ні, вони віддаляються насправді, вони по червоній їдуть в сторону бази. Тим часом їм уже майже заїжджають у спину. Вони цього не підозрюють. Як, в принципі, і добрячки не знають, де знаходяться е, противники. Так, вони доїхали до їхнього ріспаума. Шукають, шукають вони один одного по карті. Зараз, е, насправді, добрячки не в дуже хорошому положенні, там рельєфчики є, вони можуть їх зустріти. Але вони ближче зміщаються до гірки. Зацілив круг, бачить, що там нікого немає. Ось, засвічується зразу і добрий вечір, і приймачок. Вони в дуже поганій позиції, але прострілу на них немає. Вони зближаються. Круг засвітився також. І зараз будуть влітати ДобряЧок.
Добрий вечір отримує, вони летять далі, просто максимально на каточок ставлять добрий вечір. Тараном добивають і вони фокусять Оскірко. Да, максимальний фокус по Оскірко, дуже багато хпшок він втрачає. Е, добрий вечір також фокусять. Незрозуміло, хто дав, хто не пробив. Да, вони Оскірко зараз добирають і будуть е, Крука потім добирати. Фугас, він хотів добити фугасом, але не вийшло. Тараном все-таки виходить. Е, добрий вечір залишається шотним. Крук е, в клінчі з ним. Е, не пробиває він добрий вечір. Тараном не вистачило буквально двох хп. Приймачок залітає з тараном. тисяча триста хп добирають добрий вечір. Приймачок в борт не пробиває його. Можемо ще так подивитися. Приймачок отримує, в нього, ну, каточок тільки вибитий. Крук залишається двохшотним. Насправді, якщо альфа не вилітає, е, двохшотний танк. Він вирішив відкотитися, приймачок також не поспішає. Не пробиває він його в край башні, е, і приймачок вирішив вкатувати, і, напевно, це правильне рішення. Можливо, одинадцять хп, буквально на тоненького. І я вітаю команду Добряч... ДобряЧок, не Добрячки, ДобряЧок. Вони проходять далі і будуть боротися вже за прохід в турнірній таблиці далі.